З клітки на волю. На Кіровоградщині біля одного з сіл у клітці просто неба сім років жив бурий ведмідь. Колись господар врятував клишеного від мисливців. Тепер, коли хижак виріс, чоловік вирішив дати ведмедю волю. Всі питання з документами на тварину і транспортування взяло на себе громадське об'єднання «Громадська варта». Історія звільнення Потапича в сюжеті наших кореспондентів.
Цього симпатичного десятирічного ведмедя господар ласкаво називає Потапичем. Чотирилапий потрапив сюди років тому у трирічному віці. Зараз тварина три метри на зріст і важить близько семисот кілограмів. Сім років тому Потапич потрапив в Україну з Росії. Тоді він був втричі меншим. Ведмежа хотіли застрелити мисливці, але фермер з Кіровоградщини викупив його і поселив у клітці просто неба. Показати своє обличчя на камеру рятівник не захотів. Попросив не говорити і про місце проживання. Про Потапича розповів, що він вегетаріанець, їсть свіжу траву, овочі, фрукти. Особливо полюбляє згущене молоко, мед та цукерки.
Будешь конфету? Да? Будешь, да? На, на, доставай.
Ведмідь виріс поруч з людьми, він доглянутий і не агресивний, проте виводити на прогулянку його все складніше.
Останнім часом все більше і більше претензій від різних правоохоронних органів, від екологічних органів і так далі. І от прийняли рішення його перевести в місця, де утримання відповідає дійсним нормам.
Захищати Потапича довелося і від рестораторів, і від косметологів.
Це місце, де ми знаходимося, знаходяться власники, знаходяться люди, які утримують це господарство. Вони не взяли жодної копійки за цього ведмідя, хоча їм пропонували і одеські екзотичні ресторани, і там і якісь китайські лікарі за лапи, за жолочь, там, за м'ясо, гроші. Вони відмовилися, і от зараз ми його перевозимо до цього заповідника.
Громадська варта отримала усі необхідні дозволи від профільного міністерства та організувала перевезення до Національного природного парку «Синевир». Від місця, де жив Потапич, до нього майже тисячу кілометрів.
Його не будуть ні усипляти, нічого робити для того, щоб не зашкодити його здоров'ю. Тому прийняли таке рішення, що його потрібно погрузити прямо в цій клітки, а там уже його випустять в спеціальний вольєр, де він буде проходити карантин.
Перед перевезенням ведмедя водіїв інструктують.
Не страшно в клетке. Инструктаж прошли, покормим, попоим в дороге.
Чим собираетесь кормить?
Медом.
Вантажить клітку з ведмедем краном. Потапич від переїзду не в захваті. Аби в дорозі не сталося біди, клітку додатково зафіксували тросами. За чверть години тварина заспокоїлася і вантажівка вирушила на Західну Україну. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.